І всім привіт, любі друзі, ви на каналі CollectionMan, Buenos Dias, Buenos Noches, що у вас там, я не знаю, день, вечір, обід. Якщо їсте, то смачного. Сьогодні у нас буде обзорчик на ось такий от хеллоуінський випуск, номер вісім за дві тисячі сьомий рік. Том і Джеррі. Комікс вже посклеєний, потрьопаний. У, як ви можете подивитися, тут цілих шість історій, що в більшості випадків в цих журналах по три-чотири історії, п'ять. А тут він прям такий грубенький малиш попався. У нас хеллоуінська історія про цього рижого кота, який крав у всіх цукерки і сам їх їв. А, це не про рижий, це ось це його. Це бос, звісно. Да, оце, звісно, бос. Ну, цукровий діабет там точно третього, третьої ступені. Даю гарантію. Та це прям борець сумо, люди, ви що? Угораєте чи що? Тут мишки, прям всьо. Ну, крутяк, коротше, крутяк. Комікс дійсно цікавий. Тут помальовано, мені це не нравиться. Краще б цього не робили. Так робити не треба. Так, такий комікс, журнал втрачає свою цінність колекціонерську. Далі гра в гольф. О, це я люблю. А ні, це не гра в гольф, це Том вирішив віддихнути, піти в кемпінг. Ночовочка в лісі. Це доволі небезпечно, особливо там, де медведі розводяться. Це, звісно, не було розумно. Тома тут прям ніхто не злюбив. Всі його проганяли. Тут ось Том вернувся назад до Шибайголови Джеррі. Тут такі загадки, бла-бла-бла. Е, наступний випуск. Тут знов Хеллоуін. Клас. Тут далі реклама випусків. Цей в мене є, цей в мене є, ось цей є. Оці три, коротше, в мене є. Це не пам'ятаю. Оцей теж, по-моєму, що є. Крутяк. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чао!